І знову спецвипуск. Друзі, ви на каналі Prognoz U A. І я зараз біжу, просто біжу на прес-конференцію. Справа в тому, що до нас приїхав дуже відомий спортивний та культурний діяч з Харкова, але без імен. І зараз він буде давати свою прес-конференцію. І відразу ж, відразу інсайт, перша новина від нього, ексклюзивно для підписників каналу Prognoz U A. Отже, футбол. Гравець національної збірної України Макс Талаверов офіційно перейшов в англійський клуб Сток Сіті. Побажаємо Максу успіхів. Друзі, ну, фото, отчет за прес-конференцію я викладу завтра. Тому чекайте наше відео. До нових зустрічей. Хай щастить.